Всім привіт, друзі! Зараз я знаходжуся біля головного храму міста Анкона. Це Дуомо ді Анкона. Я люблю тут бувати. Гарний храм і гарний краєвид. Я розкажу кілька слів про цей храм. Цей храм знаходиться на одній із найвищих точок цього міста. Якщо подивитися на карту міста Анкона, то ви побачите отакий, бачите, туристи, це видно школярі, то ви побачите такий, як угол. І на цьому вуглі, на пагорбі цього вугла, знаходиться оцей храм Дуомо ді Анкона. Храм був відкритий в 1017 році. Він добудовувався і, ну, на жаль, храм пережив дві світові війни і під час цих двох світових війн дуже постраждав. Крім того, в 1971 році храм постраждав від землетрусу. Так він був закритий для відвідувачів, для прихожан на 5 років. Зараз я знову покажу, бачите, дітки заходять в цей храм. Храм носить ім'я святого Гвідо Кіріако. Це мученик, якого закатували за свою віру. Я якось запишу відео, розкажу історію про цього святого Киріака. Тут знаходяться в цьому храмі мощі цього святого. Туристи з Німеччини. Це дзвіниця цього храму. Я не хочу записувати довгі відео, щоб вам не надоїдати. Кому сподобалось це відео, ставте подобайки. Хто не підписався, прошу вас підписуватись на мій YouTube канал. Всім добра, бережіть себе.